Доброго дня. Хочу усіх проінформувати, що дійсно 8 листопада Верховною Радою прийнятий відповідний закон про внесення змін до Бюджетного кодексу України, яким, на жаль, заднім числом з 1 жовтня цього року по 31 грудня від нас забирають податок з доходів фізичних осіб від грошового забезпечення військовослужбовців. Нагадаю всім, що до цього часу надходило 64% відрахування йшли до бюджету нашої громади від цього податку. Ну і на наступний рік також з 1 січня та до 31 грудня, як зазначається в законі, до 31 грудня року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Враховуючи, що воєнний стан продовжено у нас і в 2024 році, тому однозначно цілий 2024 рік ми не будемо отримувати даного податку. Що стосується цього року, то бюджет нашої громади за 3 місяці, ну, відповідно, те, що в жовтні і на початку листопада нам вже надійшло, я так розумію, буде автоматично знято з рахунків бюджету. Ну і відповідно до кінця року вже не буде надходжень, бюджет нашої громади недоотримає 77,6 мільйонів гривень. Тобто, якщо ми очікували, що закінчимо рік з дуже хорошими показниками і в нас буде перевиконання наших власних доходів по бюджету, то тепер, зробивши ці перерахунки, у нас прогнозовано, у нас виконання бюджету складе 98,9% і невиконання, недоотримаємо ми 9,5 мільйонів. Одночасно хочу трішки заспокоїти всіх жителів нашої громади, що цього року для нас оце забрання цього податку ще не буде таким аж відчутним. І всі належні виплати, заробітна плата, оплата комунальних послуг, всі соціальні виплати, які були передбачені в бюджеті цього року, все буде профінансовано 100%. Адже в нас очікуємо і перевиконання по інших податках, в нас в бюджеті передбачено резервний фонд 21,6 мільйонів. Тобто цього року ми, хоча і з невиконанням по дохідній частині, але по наших витратах очікуємо, що все буде профінансовано і все буде забезпечено. Набагато складніша ситуація буде з нашим бюджетом у 2024 році. Ми вже цілий рік не будемо отримувати даний податок, а це 287 мільйонів на рік. Це досить велика, значна сума для нашого бюджету. Це 30% всіх наших власних доходів. І якщо ми прогнозуємо, що на наступний рік буде збільшення по інших податках і зборах з врахуванням збільшення мінімальної заробітної плати, То ми іншими податками і зборами, на жаль, не зможемо перекрити таку велику суму. І в нас власні доходи нашого загального фонду складуть десь порядка мільйонів 200 менше, ніж цього року. Звичайно, що це означає? Що формування бюджету буде складним. До формування бюджету ми будемо підходити дуже виважено і буде стояти основних два завдання перед нами. Перше – це робити все, щоб наповнити бюджет нашої громади за рахунок збільшення по інших податках і зборах. А це основне, це місцеві податки і збори, а саме податок на нерухомість, плата за землю. Буде дуже увага приділятися реєстрації як фізичних осіб-підприємців, так і найманих працівників, дотримання належного рівня зарплати, щоб хоч якимось чином наповнити наш бюджет. І другим завданням важливим буде це економія. Перед нашими всіма бюджетними установами буде ставитися, звичайно, вже відповідні завдання по економії з наших витрат. Але згідно бюджетного кодексу такі напрямки, як заробітна плата, енергоносії ми зобов'язані передбачити в будь-якому випадку, забезпечити 100%. Ну і, звичайно, ті соціальні виплати, знову ж таки, які були запроваджені цього року, я рахую, що ми маємо дотриматись і надалі підтримку, забезпечити таку підтримку наших громадян. Тому, звичайно, зараз якраз дуже йде активно процес формування бюджету, будуть відповідні зустрічі, наради і, звичайно, на розгляд і депутатів, і громади буде винесено, я думаю, такий оптимальний, збалансований якийсь варіант нашого бюджету з врахуванням, на жаль, того законодавства і, на жаль, тих реалій, які діють на сьогоднішній день.